Дорогі випускники, вам довелося подорослішати раніше часу, але ви, як ніхто, оцінили наш ліцей. І я не сумніваюся, що ви завжди будете пишатися, що закінчили саме наш навчальний заклад. Тож майбутнє за вами, де б ви не були, залишайтеся в душі завжди харків'янами, тому що харків'яни – це найкращі люди, а батьківщина – це назавжди. Оберіть гідний життєвий шлях. Хай буде щасливою доля ваша. Для вас і батьків завжди відчинені двері нашого ліцею. Обіймаю кожного. Щастя вам! Ваш директор.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Щиро вдячна ліцею «Професіонал», який для нас вже став сімейною традицією і домом, бо навчаються там вже поколіннями. Я його закінчила в свій час, і обидві наші дочки закінчили ліцей, і сподіваюся, що мій син також закінчить наш улюблений ліцей «Професіонал».
Ця назва стала ключовою, і ім'я, воно відповідає сьогодні тому, що ми отримуємо в ліцеї. Це професіональний підхід до дітей, професіональний підхід викладачів до викладання і професіональний і дуже рідний підхід до кожної дитини, і він дуже індивідуальний. І я дуже вдячна і бажаю, щоб ліцей процвітав, розвивався і був як Києво-Могилянська академія, яка просто віками існує і випускає найкращих. Я дуже вдячна за вашу турботу про дітей, як про своїх. Ви професіонали, і я бажаю, щоб більшість, хотіла б сказати, кожен мав таку змогу і мав такі заклади освіти, де діти здобувають професійні знання, де діти отримують родину, де діти отримують найкраще довкілля для того, щоб зростати успішними і, і гарними людьми. Дякую вам і дуже рекомендую всім навчатись в ліцеї. Чекаємо першого класу. До зустрічі!
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Мої любі дітки, ось і пролетіло одинадцять років вашого навчання. Було різне, але дуже сподіваюся, що теплі спогади про ліцей будуть супроводжувати вас і в дорослому житті. Мені дуже хочеться, щоб у вас все вийшло так, як ви того бажаєте, бо гарні люди заслуговують на це, а ви в мене найкращі. Не припиняю дякувати долі, що опинилася в потрібному місці і потрібний час і познайомилася з вами. Дуже вдячна за вашу підтримку, оптимізм та розуміння. Хочу побажати вам в першу чергу мирного неба, прихильності долі, непохитного оптимізму і душевної рівноваги. Вже сумую. Люблю дуже. Ваша Світлана Юріївна.
Хочу подякувати всім вчителям за те, що були з нами поруч ці одинадцять років та дали нам можливість вчитися навіть у такий скрутний час. Також хочу побажати всім випускникам наснаги, успіху та здійснення усіх мрій.
Дорогі вчителі, співробітники, однокласники та учні ліцею «Професіонал». Щиро дякую за всі ці роки, які ви витратили на вливання мене знань, досвіду і за всю цю підтримку, яку ви мені оказали. Ці роки були наповнені не лише навчанням, а й незабутніми моментами, які залишаться в моєму серці. Завдяки вам я готовий до нових звершень і впевнений, що всі цілі будуть досягнуті. Ліцею бажаю процвітання, а учням успіхів і натхнення. Дякую за все.
Ліцею за щасливі роки. Побажати всім можу лише найголовніше – щастя та мирного неба над головою.
Хочу щиро подякувати ліцею «Професіонал» за ці незабутні одинадцять років, за ці знання, навички та безцінний досвід, який я тут отримав. Ці стіни стали для мене другим домом, а ви, шановні вчителі, мудрими наставниками та щирими друзями. Дякую вам за те, що вірили в мене, підтримували та ділилися своїм досвідом та знаннями. Ви навчили мене не тільки шкільних предметів, але й важливих життєвих принципів – цілеспрямованості, відповідальності та взаємодопомоги. В ліцеї завжди панувала тепла атмосфера. Тут я знайшов своїх справжніх друзів, з якими ми разом розділяли і добрі моменти, і підтримували один одного у не дуже добрі. Хочу щиро побажати рідному ліцею процвітання, а вчителям і учням натхнення, наполегливості і впевненості у власних силах.
Дорогі вчителі та учні, дякую за ці незабутні роки в ліцеї. Тут я виріс, здобув знання та знайшов справжніх друзів. Ліцей назавжди залишиться в моєму серці. Дякую за все.
Шановні вчителі, батьки та однокласники, настав той час, коли ми прощаємося з нашим рідним ліцеєм, який на ці роки став для нас другим домом. Хочу щиро подякувати вчителям за їхню мудрість, професіоналізм та безмежну терплячість. Ви не просто давали нам знання, ви навчили нас бути людьми. Також хочу подякувати батькам за їхню любов та підтримку, яка завжди була з нами в ці шкільні роки. Також дякую однокласникам за їхню дружбу та взаємодопомогу. Разом ми пережили багато незабутніх моментів, які назавжди залишаться з нами. Ліцей дав нам не просто знання, а постійний досвід та щирих друзів. Впевнений, що попереду у нас ще багато чого нового, та завдяки міцному фундаменту, який подарував нам ліцей, ми зможемо досягти будь-чого. Ще раз дякую нашому ліцею.
Мене звати Гайдай Бандурка Дарина, я випускниця одинадцятого класу. Хочу подякувати ліцею за незабутні враження, за приємні спогади радості та веселощів, за цікаві заняття, за справжню підтримку та найкращих друзів. Ми обов'язково ще зустрінемось з нашою великою ліцейською родиною.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.